Так, записую я урок. Так, ну що, сьогодні... Е... Діму попроси, щоб... Е, сьогодні заключна наша теоретична тема з графічного дизайну, урок тридцять чотири. І сьогодні буде невеличке практичне завдання, зовсім, ну, зовсім маленьке. От. Так що на сьогоднішньому уроці ми з вами опрацьовуємо тему, це макет журнального розвороту, підбір ілюстративного матеріалу. Ну, тут ви вже самі знаєте, що вас очікує за завданнячко. Да? На минулому уроці у нас було завдання е, зробити шпальту, да, титул журналу. А на сьогоднішньому уроці ми будемо робити з вами розворот журналу. Просто дві сторіночки журналу. Да? От. І так само у паблішері це все будемо робити. Да? Так само можна зробити копію. Добрий день, Вероніка. Е, так само можна буде зробити копію з чогось, з існуючого якогось журналу. Дома відкрили журнал, побачили і зробили його копію. От. Так, ну, отже, поїхали. Вмикаю я демонстрацію екранчику, щоб вам було видно все, що я для вас підготував. У нас невеличка сьогодні, сьогодні презентація, у вас більше часу буде на виконання цього завдання. Так, видно екранчик, дівчата? Видно?
Видно.
Добре. Тоді наша презентація. Макет журнального розвороту, підбір ілюстративного матеріалу. Дімон. Так, модульна сітка. Що це таке? Модульна сітка – це структура або каркас, шаблон розташування графічних елементів на сторінках. Основою модульної сітки є модуль, тобто одна найменша його частина. Так? Інакше кажучи, основний крок сітки, який візуально визначається шириною і висотою клітки модульної одиниці. Клітини будуються за допомогою вертикальних колонок і горизонтальних ліній. Тобто ми зможемо з вами вставляти будь-які з вами елементи. Да? От приклад, да? Приклад модульної сітки нашої. От, і її реалізація нашої модульної сітки. Так, до речі, коли роблять якісь журнали, якісь е, газети видають, і якраз за модульною сіткою, скільки елементів модульної сітки йде, там, наприклад, на оголошення. Да? І це оголошення потім вартує, з, з, ну, розраховується вартість його із того, скільки використовується модульних сіток. Да? Ну, от як у нас на прикладі показано. То це оголошення буде найдорожчим, бо воно використовує аж шість модульних одиниць, да, модулів. От.
Ну, отакі у нас приклади. Да? Поїхали далі. Переважна більшість друкарських сіток будується на базі формату аркушу, взятого за основу видання. Як ви розумієте, колонки і базова сітка сторінок створюються за допомогою автоматичних команд програми. Тобто, ось ми з вами будували е, невеликий буклет. Да? От все, тут своя модульна сітка. Е, будемо робити розворот журналу, то там буде своя модульна сітка. І ви, я ж вам кажу, можете взяти існуючий журнал і просто з нього скопіювати цю ж саму модульну сітку і побудувати макет. Так. Сітка створюється для всього розвороту. Тобто не однієї сторіночки, а весь розворот бере участь у цьому. А не для кожної сторінки окремо. Це робиться для того, щоб увесь журнальний розворот сприймався як єдине ціле, а не розпадався на праву і ліву частини. І все видання не виглядало б як підшивка з, різно, з різнорідних сторіночок. Так? І дуже часто повноформатні, да, на весь розворот ставляють в журналах фотографії, якісь малюнки, зображення, і це ну, надає таку візуальну красоту журналу. Особливо, коли друкується все це діло на глянці. І з, високою якістю. Так, базові лінійки. Крім розподілу по колонках в модульної сітці використовуються також базові горизонтальні лінійки. До них прив'язуються рядки тексту і межі графічних елементів для візуального упорядкування і вирівнювання. Тобто, щоб у нас не було таке, що наш текст стрибає туди-сюди, от, а е, там хтось виходить за межі чогось там. От для цього якраз і використовуються е, базові лінійки. Так, е, заголовки можуть поміщатися як в одній колонці, так і тягнутися на кілька колонок. Частий випадок, коли заголовок є єдиним елементом для всієї сторінки, все залежить від креативної ідеї та особ... особистих уподобань дизайнера. От. Весь заголовочок займає майже верхню частину нашого прикладу, да, нашого журналу. Так, модульна сітка не обов'язково будується з перпендикулярних ліній. Іноді дизайнери вирішують е, нахилити сітку або взагалі надати їй оригінальну форму. Якщо вам хочеться вийти за рамки звичайного, виходьте без проблем, і це матиме вигляд ще цікавішої, оригінальнішої статті, да, як от в нашому прикладі. Повернули текст під сорок п'ять градусів, вже зовсім інший. Так, шрифт. Шрифт має значний вплив на зручність читання, весь художній вигляд видання.
І ми бачимо, да, що одні шрифти і інші відрізняються і можуть нас занурити в ту чи іншу тематику. От перший приклад, якщо ми глянемо, от з чим у вас асоціюється перший приклад нашого шрифта? Скажіть мені, будь ласка. Ні в кого немає ніяких асоціацій, дівчата.
Ну, може, історія.
Да, історія, я б такий би взагалі до доби козацтва відніс цей шрифт, якось він такий, щось, щось таке в ньому є цікаве. От. Ну, а цей шрифт, які асоціації в нього виникають до нього? Щось таке, у мене особисто це щось таке повітряне, да, таке щось легке, пов'язане з чимось таким повітряним, да, небесним якимось.
Реклама.
Так, добре. Побудови композиції шпальт набору. Відповідати виду видання і змісту матеріалу, а й грамотно поєднуватися між собою. Так, для основ тексту дитячої книги найкраще обрати чіткий шрифт, щоб добре читався. Він, щоб він був ще й великим, да, приміром, шулбок. Скулбок, да, скулбук, так, напевно. А для заголовків цікаву гарнітуру, яка приверне увагу дитини, наприклад, Comic Sans. Шрифт е, такий, ну, комічний, красивенький, да, а Schoolbook е, тут уже більше такий шрифт е, простий, да, простий, легкий для сприйняття, без зайвих там елементів. Стильова та змістова єдність. Шрифтове оформлення залежить і від розташування заголовку на сторінці або рубрики, в якій використовується. Типовими ознаками титульного шрифту безвідносно до типу видання є жирність та курсивне накреслення. Так, ну, все, да, тут у нас далі запитання для самоперевірки. Тут ви вже опрацюєте самостійно, щоб розуміти, як ви оволоділи цим матеріалом. І завдання. Да? Завдання у нас опрацювати теоретичний матеріал і е, створити розворот журналу за власним задумом. Тільки не на Google диску розміщати його, а е, завантажити в електронний щоденник сам цей макет, який ви створите. Знову ж таки, я вам кажу, можете використати е, ну, якийсь існуючий журнал. Да, можете видумати своє. І за допомогою програмки Publisher виконати цю роботу. Так, запитання до мене є які-небудь?
Нема.
Нема запитань?
Нема.
Якщо запитань немає, тоді вам дякую за увагу. На наступному уроці готуйтеся до тесту, він буде у п'ятницю, він проходитиме в автоматичному режимі. От, в п'ятницю ж у нас з вами урок, правильно? Чи, чи в четвер, коли?
П'ятниця.
Та, мабуть, в п'ятницю.
В п'ятницю, так. Да. Ну все, якщо до мене запитань немає, тоді дякую вам за увагу. До побачення, до наступного.
До побачення.
До побачення.